Податкове повідомлення-рішення фіксує обов'язок платника податків сплатити певну зазначену суму грошового зобов'язання, визначену контролюючими органами на підставі чинних нормативно-правових актів. Так, стаття п'ятдесят шість Податкового кодексу України визначає, що порядок оскарження податкових повідомлень рішень може бути адміністративним або ж судовим. Команда адвокатського бюро «Приходько та партнери» практикує обидва названі варіанти. Розповімо більш детально про адміністративне оскарження П П Р, а також про вирішення питання у судовому порядку. П П Р приймає Головне управління Д П С у Києві та області. У згадане головне управління можна подати заперечення на акт перевірки. Якщо податкова служба не задовольнила його, вона приймає П П Р, а оскаржити його можна до Д П С України протягом встановленого терміну, про який буде йтися мова далі. Є декілька важливих тез, які необхідно розуміти під час адміністративного оскарження П П Р. Зокрема, правомірність нарахування має доводити сам контролюючий орган, а не платник податків. Скаргу до контролюючого органу вищого рівня можна подати як письмово, так і в електронному вигляді. До скарги можуть бути подані документи, розрахунки та докази, які платник податків вважає доцільними. Документи повинні бути належним чином завірені. Дуже важливо дотримуватись передбачених законодавством строків оскарження П П Р в адміністративному порядку. Це має бути протягом десяти робочих днів після того, як платник податків отримав повідомлення рішення. Мотивоване рішення стосовно розгляду скарги має надіслати контролюючий орган, який її прийняв, протягом двадцяти днів. Адміністративне оскарження часто передує судовому. Якщо говорити про судове оскарження податкового повідомлення рішення, то на це у платника податків є тисяча дев'яносто п'ять днів з моменту його отримання. Рішення, яке оскаржується в судовому порядку, вже не підлягає адміністративному оскарженню. Якщо платник податків спочатку використав адміністративний механізм оскарження, то у нього є право оскаржити П П Р протягом місяця після того, як закінчилась процедура адміністративного оскарження. Ми розглянули два шляхи вирішення питання – адміністративний та судовий. Як свідчить практика, перший часто не спрацьовує, тож платнику податків доводиться відстоювати свої права та інтереси в суді. Нерідко дії податківцями є такими, що порушують права платника податків. Тож, заручившись фаховою юридичною допомогою, він отримає судове рішення на свою користь. Наша команда має величезний досвід у такій категорії справ, тому ми знаємо, як відстояти права клієнтів. Ми грамотно складемо позовну заяву, подбаємо про доказову базу та здійснимо ефективне представництво ваших інтересів в суді. Для цього залишайте заявку на нашому сайті або телефонуйте за вказаним номером телефону.